Йому важко. Йому важко, оскільки його, ну, хоча виглядає партія регіонів досить однорідно і монолітно, його вже не хочуть і свої, і чужі, і закордонні, і всі решта. Зрозуміло, що він робить те, чого не роблять і не зризикнуть робити його, ну, скажімо, ті, хто будуть після нього. Він, зрозуміло, у нього склалися дуже погані стосунки з олігархами. Тому що, наскільки я розумію, за рахунок них він намагається вийти з кризи, а врешті-решт олігархи воліли би, щоб з кризи виходили за рахунок населення, пересічного так званого українця. Тому зрозуміло, що в нього будуть конфлікти, і вони вже є. Як воно буде в майбутній Верховній Раді? Ну, це питання вирішується. Зрозуміло, що є ті люди, які працюють на мажоритарників, які будуть опосередковано підтримувати партію регіонів, але розрахунок на те, що мажоритарник буде слухняним, це наївно. Мажоритарник буде там, де йому краще, вигідніше. Якщо буде формуватися більшість і ядро зможе сформувати об'єднану опозицію, то вони просто доєднаються до об'єднаної опозиції.
Ініціатива об'єднаної опозиції «Україна проти Януковича» є дуже і дуже сьогодні актуальною. Поясню свою точку зору, чому саме. Я вважаю, що після Помаранчевої революції 2004 року Кремль дуже стривожився. Стривожився чим? Стривожився тим, що український світ перейшов Дніпро і наблизився до Донецької області, наблизився до Криму. Це стривожило Кремль, стривожило російських політиків, що їхній руський мір може потерпіти поразку. І тому вони активізувалися при президенті Путіну, пізніше при Медведєву, зараз Путін повернувся, це знову активізується. І тому навіть прийняття закону про мовну політику я розцінюю як наступ на український світ. Їм сьогодні треба загнати український світ назад за Дніпро, а ще було би краще, якщо б вони український світ загнали в резервацію, в Галичину, щоб про мову українську говорили тільки На Галичині. Апологетом того руського міра є якраз режим Януковича. І тому, якщо ми хочемо, щоб український світ переміг, щоб Україна дійсно була українською, нам треба цей режим посунути. Нам треба Януковича відправити у відставку. Як ми можемо це зробити? Ми можемо це зробити, є багато механізмів, але найдієвіший, найкращий, найдемократичніший, найправильніший, найзаконніший – це шляхом імпічменту. У Верховній Раді зареєстрований законопроект про імпічмент президенту. Але що може бути базою для імпічменту? В першу чергу мають бути юридичні підстави. І от щоб були ці юридичні підстави, об'єднана опозиція сьогодні здійснює акцію «Україна проти Януковича». Самим головним звинуваченням проти нього є це повернення до Конституції зразка 1996 року. Це зроблено в неконституційний спосіб. Найголовніше, тебе, Янукович, не обирав український народ з цими повноваженнями, які ти собі через Конституційний суд повернув. Якщо ти хочеш мати такі повноваження, то ти повинен після рішення Конституційного суду оголосити дострокові президентські вибори, щоб уже з цими повноваженнями обрав український народ, або дати принаймні свій законопроект Конституції до парламенту, і до того часу, поки парламент не розгляне цей законопроект Конституції, повернення його до 96-го року, має діяти Конституція 2004 року.